Як зберігати налаштування на NOKTA Legend? В першу чергу варто розуміти, що будь-які зміни автоматично зберігаються. Наприклад, ми змінили швидкість відновлення. Після цього вимикаємо прилад, вмикаємо, і він з абсолютно аналогічними параметрами. Зміна профілів. Активний профіль ви можете бачити у лівому верхньому куті екрану. Зараз активний перший профіль. Для того, щоб змінити, натискаємо налаштування, переходимо до іконки людини і стрілочками вниз-вверх вибираємо потрібний для нас профіль. Для того, щоб вийти, натискаємо налаштування. Далі прилад автоматично підтягне встановлені параметри для кожної з програм. Якщо ви хочете записати або видалити налаштування в якомусь із профілів, натискаєте знак меню, переходите до іконки користувача, стрілочками обираєте потрібний вам профіль і коли бачите дискету, ви можете записати параметри. Для цього натискаєте кнопку пінпойнтера. Ми отримали галочку. Це означає, що налаштування записано. Для того, щоб видалити налаштування, а іншими словами, скинути прилад до заводу на цьому профілі, переходимо вліво і затискаємо знак пінпойнтера. Все. На даному профілі прилад скинутий до заводу. Для того, щоб повністю скинути прилад до заводських налаштувань, заходимо в меню, переходимо до іконки користувача і затискаємо кнопку пінпойнтер. Тепер ваш прилад з повністю заводськими налаштуваннями.